І також цього тижня з ворожого полону повернули слідчу з Маріуполя Мар'яну Чечелюк, яка два роки була утримана в жахливих умовах. І першого травня дві тисячі двадцять другого, коли почалася перша евакуація цивільних з Азовсталі, під час якої вийшли якраз Мар'яна з сестрою, утім, вони потрапили на фільтрацію до російських військових. Окупанти п'ятнадцятирічну дівчину залишили у Безіменному, а Мар'яну відправили в СІЗО в Донецьк. На щастя, батькам вдалося забрати молодшу доньку і виїхати з Маріуполя. Мар'яна ж потрапила в полон. Тепер дівчина вдома і вже мала змогу почути голос рідних.
Алло. Алло. Мама, привіт.
Да.
Мамочка, я вдома.
Привет, мой солнышко, мой любимый, мой родненький. Наконец-то мы дождались этого дня, мое солнышко.
Я дома. Я вдома, мама.
Наконец-то, мой котеночек, за два года мы тебя услышали.
Дякую, дякую, мама, що чекала на мене. Що не, що не покинула мене.